Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, який стан має трактор через 650 мотогодин. Якщо точніше, зараз вам покажу, скільки саме на лічильнику. На лічильнику ось 664 майже. Все намагався зняти відео, але ніяк щось не було часу. Отже, порівняння Dongfeng DHX із Джинмою, яка в мене була без гідропідсилювача старої моделі, що не так, що особисто мені не подобається. Перший негаразд — це лакофарбове покриття. Тракторові 3 роки. Тріщина. Розумію, що це не машина. Ось. Але бажає кращого. Трактор стоїть постійно в гаражі, захований. Але халява, вона халява скрізь. Це від виробника. Диски. Фарба дисків всередини не видно, бо вони брудні. Але ось 3 роки. 3 роки. Джинмі було 9 чи 10, але такого і навіть натяку на таке не було. Ці теж вже починають покриватися такими бульбашками і ржавими. Другий негаразд, який є, це я вам розповідав про щеплення вижимний. Через 600 мотогодин зашелестів вижимний, і я тепер не знаю, що робити. Ніхто ніякої поради не дав. Придеться, значить, розбирати. Розбирати не хочеться, бо сезон, але пізніше, якщо дотягне до зими, то розберемо. Бо йому вже сильно не допоможеш. Його розбирати, трактора розбирати потрібно, чи вижимний геть розламається, чи просто щоб його помазати. В будь-якому випадку треба розбирати, тому до зими постараємося якось дотягнути, якщо вийде. Тепер, що ще мене хвилює? Якість деталей деяких. Радіатор мені забився, я його чищу рідко, бо по бруду не їжджу ніякому. Але стався такий негаразд. Побачив, що потріскали патрубки. Знову ж таки, 3 роки. На Джинмі я їх не зачіпав взагалі. А, бо їх не було. О, точно, я згадав, що я їх не чіпав, бо їх не було. Тому прошу вибачення. Ось дивіться, який стан патрубка через 3 роки.
Низом це геть. Низом оцей грубший стоїть з цієї сторони. Це, по ідеї, подача на насос. Ну, то він його як взяв в руку, чуть зігнув, то звідси річкою потекло. Добре, що побачив, бо було б в полі сталася така неприємність і була б халепа. Цей 14 діаметр, цей 10 діаметр. Такий самий. Ось. Але цей ще тримав, він просто потріщав зверху. Ну, помінялося два. От, так якби преміальний трактор на сонці не стоїть. Мороз його, сніг прямо на нього не йде. Ну і що хотілося б ще показати. Або для цього, думаю, буде, значить, нове відео. Ну так, по-грубому все, поки не забувайте мазати його в всіх місцях, де є, які елементи необхідні для змащування. І ще мені не подобається ця конструкція. Не знаю, в кого як. Ось ця. Тут стояло кільце. З часом воно перетиснулося, кільця такого великого на місці немає де взяти. З'ясувалося, що стає ущільнення від ось цього фільтра сюди ж. Але все одно, як чомусь, коли закручуєш раз, закрутиться добре, другий раз чуть-чуть пропускає. І от трактор або їде, або постоїть, і тут назбирується капля солярки, воно все залите, брудом замащене, і коли їдеш, то солярка починає викапувати, бо насос працює. Ну, це мені теж не подобається, ця конструкція. Я давно хотів поміняти, можливо, хтось підкаже, від чого підходить. Ну, по-грубому все з негараздів. Навіска працює, тфу-тфу-тфу, працює, що додатковий гідровихід на швидкоз'ємному з'єднанні. І працює сама навіска як для навісного обладнання. Тут поки що ніяких проблем таких катастрофічних, критичних немає. А єдине, що ось забивається брудом різьба, і треба періодично розбирати, промивати, чистити, бо там туди потрапляє земля, пісок, на сухо погано крутиться, трохи змажеш, приліпає до нього бруд і стаються негаразди. Ну, а так, з таких великих, на мій погляд, великих недорахувань, ну, це поки що все. Так що дякую всім за увагу.